Хочеш бавитися? Ну, іди геть. Ну.
Покажи, як ти, як ти тітю Валю любиш. Покажи, покажи Капкентій. Покажи, як ти її любиш. Покажи. Покажи. О.
Ой, так.
Ну. А як ти її любиш, покажи. Як? Де тітя Валя? Де?
Ой ти, ой ти. Ну, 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 ну.
Дай цьом, дай.
Ні, ні, тільки не ч- тільки. Іди, іди геть. Бавися зі мною. Іди бавися. Іди бавися тут. Вже набавився, іди.
Вже щось почув.
Тільки не мордою.
Іди.